Під командою пана Кураша на замовлення власне, герархію АКЦ робить різні інтриги, щоб цю нашу парадію підгірцях якось ліквідувати. Чи то морально, якщо це не вдається, тепер не роблять адміністративно. І так пан Кураш узяв, підробив фальшивий статут, зробив другу фіктивну громаду. У нас на руках є оригінали статутів, оригінали печатків. Він незаконно, тайно підробив печатку, статути і передав йому новому призначеному парку, якого громада взагалі не знає і не хоче. І під виглядом того парка вони говорять тепер, що це їхній храм, і ми маємо забратися і впливає на різні інстанції тут адміністрації для того, щоб вони підписали різні документи, які просто поставлять тими документами поза законом. Позбавлять нас основних релігійних прав. Власне, те, що там люди навертаються. Власне, те, що ми служимо істинно Богом, це не подобається тим, які не хочуть служити Богу. І ми їм стали викидом сумління, тому вони мусять, ми стали їм такою колючкою в оці, і вони мусять нас ліквідувати, щоб вони не мали ніякого закиду сумління, щоб, вони, щоб ми не могли публічно ніде виступати і щоб ми не могли публічно голосити Євангелію. Куди б ми не зверталися, чи громади, чи наша організація, всюди є спротив, що воронах влади, що в воронах міліцій, всі говорять, що ніхто не хоче зв'язати з гоки це, і де-факто говорять, що вони бояться їх. Я цього не розумію. Виглядає так, що віде, це є структура країна держави. Ви знаєте всі добре, що тоді як кардинал Гузер почав вчити інше Євангеліє, почав проповідувати гомосексуалізм або інші такі збочення, коли почав заперечувати існування пекла чи також свої такі безбожні науки про ворожіння маятником, що він тим займається. Коли ми виступили, і в тому числі наша парафія в вірцях проти того проти тої Єресі і проти того блудного віровчення, ну почали на нас різні екскомуніки і різне це виключення і тому подібне. Коли ми на наших зборах парафіяльних вирішили, що ми відділяємося від єретичного вчення гузера і що наша парафія переходить. І тоді церковна влада почала відразу тиснути на адміністрацію обласну в особі пана Кураша, щоб він винайшов якісь, якусь зачепку псевдозаконну, щоб нас можна було із цього храму вигнати. А ми шість років цій церкві молимося по законному договорі. І цю церкву влаштували немалими коштами, щоб тому, що вона була зруйнована як склад. Аж тут знаходяться якісь люди, які не мають жодного відношення до нашої парафії, до наших документів. І хочуть нам представити тепер, що от вони власники. Ми відразу звернулися до районної прокуратури. В районній прокуратурі сказали нам, що знаєте, ми нічого не можемо зробити. Ви давайте до суду. А ми, ми запиталися, для чого ви тут сидите, Взагалі, для чого ваша установа тут. Ну, по закону б, ми мали тим розбиратися. Ну, я вам кажу наперед, що нічого ми не вирішимо. Ми звернулися до обласної прокуратури. А обласна прокуратура це питання знову вернула до Бродівської прокуратури. А Бродівська прокуратура це питання передала на міліцію. А міліція знову відповіла, що ми нічого не можемо вирішити. І ми знову це подали до обласної прокуратури. І вже півроку така йде. Було кито з тими документами, а за той час, то, що прокуратура морчить, не приймає ніякі рішення, пан Кураш із церковниками церкви Юра роблять різні махінації. Ну а тепер, чому ніхто на то не реагує? Чому ми стільки часу стоїмо, маніфестуємо, приїжджаємо до Львова, чи були в бородах? Чому ніхто не реагує? Ми знаємо, хто за цим всім стоїть. Ми того не скриваємо, ми того не таїмо. Відкритого говоримо, що за тим всім стоїть ієрархія УГКЦ. Ніхто того не скриває. І всі це прекрасно знають. І прекрасно це знають державні органи. Знають це державні службовці, які приймають відповідні рішення або наші заяви і наші звернення ховають в глибоку і довгу шуфляду. А потім про них забуваються, або футболять. Від одного від одного чиновника до іншого. Так я тепер хочу звернутися до тих державних службовців, до тих працівників правоохоронних органів, які мене тепер, можливо, чують або не чують через євровікна. Ну, але так я хочу вас запитатися, так ви їх хлопи чи не хлопи? Чи ви ще зберігаєте якусь честь? Чи ви вже їх вбили? Чи ви її продали? Чи у вас є ще якась краплина совісті, чи ви вбиваєте той Божий голос в своєму серці? Ви ж знаєте, де, за ким є правда, і ви знаєте, яким чином живе ієрархія ОГКЦ. І ви знаєте про всі тарифи на святі тайни. І ви з тим стикалися в своєму житті. І ви знаєте, як вони поводяться в приватному житті, коли їх ніхто не бачить, або коли бачать тільки наближені особи. Ви ж все прекрасно знаєте. Так кого ви боїтеся? Чи є ще хтось серед вас, який щиро шукає правди? Мені сьогодні, тепер тут під час молитви згадалися такі гарні слова, які сказав Ісус Христос до Фарисеїв. Ви мені не вірите, бо я вам правду кажу. На перший погляд, це є парадокс. Але ми тепер бачимо ту ситуацію в своєму житті. Ми стоїмо тут за правду, і кожен з вас знає, чого він сюди приїхав. Ми, ми стоїмо за те, щоб просто до ми не хочемо нічого надзвичайного, тільки дотримати наші права. І тепер в тій ситуації ми не бачимо іншого виходу, як відділитися від ієрархії ОВКЦ, як відділитися від тої офіційної структури, від тої машини, від, від, від тої системи мафіозної, відділитися і стати самостійними для того, щоб зберегти ту правдиву віру, яка є написана в святій Євангелії. Щоб зберегти її і передати своїм дітям. щоб бути справедливими, щоб бути чистими і правдивими перед Богом, щоб не кривити своїм серцем, не кривити своєю душею, але стояти за правду.